Взаємодія заряджених тіл, електричне поле. Ми знаємо, що електрично заряджені тіла між собою взаємодіють. І ця взаємодія відбувається двома шляхами. Якщо <clears throat> тіла заряджені різними за знаком зарядами, там позитивний і негативний, ці тіла між собою притягуються. Але якщо знак заряду однаковий, то вони між собою починають відштовхуватися. Це все можна побачити на прикладі електроскопа, який являє собою металевий стержень, на кінцях якого розміщені дві пелюстки із папірців. Коли е, на ці пелюстки відповідно подається заряд від металевого стержня, ці пелюстки заряджаються одним і тим самим зарядом, ну тобто якщо сюди подали плюс, то і так само на пелюстках буде плюс. І вони між собою починають відштовхуватися. І чим сильніший заряд, тим вони сильніше відштовхуються. Ось. І ще інший випадок взаємодії, коли ми візьмемо, натремо якусь там, наелектризуємо шматок пластмаси, е, там, трубу, лінійку, почнемо підносити до неї дрібні папірці, папірці почнуть притягуватися, навіть якщо відстань між папірцями і тою лінійкою буде велика. А як, е, ну, зрозуміло, що коли вони доторкаються між собою, то це вже там електричні заряди взаємодіють близько. Але коли вони розташовані на деякій відстані один від другого, яким чином відбувається взаємодія? Це все довгий час не могли пояснити, поки е, не комусь на думку не спало, що між цими зарядами існує електричне поле. Справа в тому, що ми е, все, що нас оточує з точки зору фізики, це є матерія, і матерія поділяється на два види – на речовину і на поле. Речовина – це, власне, те, що ми можемо попробувати, відчути органами чуття, а от поле на наші органи чуття не впливає. Тому саме між електричними зарядами існує е, це електричне поле, яке для наших органів чуття не, е, ніяким чином на органи чуття не впливає, але його можна виявити якимись там додатковими способами, коли е, це вже в ті додаткові способи дозволять електричне поле з невидимого для нас фактично перевести в видиме для нас. І ось е, це електричне поле насправді існує. І е, коли почали вивчати, ну, що таке електричне поле, це в принципі деякий вид матерії, який зумовлює взаємодію електричних зарядів. Про них потім будемо пізніше говорити, але тепер що стосується електричного поля.
Американський вчений Майкл Фарадей, коли досліджував електричні заряди, виявив, що ну, це поле буде діяти на значних відстанях. І, в принципі, ми цю дію на значних відстанях бачимо, тому що коли відбувається таке природнє електричне явище, як блискавка, то воно, в принципі, пояснюється тим самим дією електричного поля, тому що хмара і земля, до якої проходить оця блискавка, вони знаходяться на значній відстані, і повітря електричні заряди досить погано через себе пропускає. Тому якимось чином оця блискавка чомусь вдаряє в землю, і це ну, відстань велика, і тому через речовину, тобто через повітря, там шлях дуже сильно закритий, назвемо так, і тому єдиний спосіб оце пройти — це під дією електричного поля. І те електричне поле ось тут відіграє роль. І от вчений американський Майкл Фарадей виявив, що ці заряди, так, ну, це поле існує. І в одному випадку поле буде сильніше, а в іншому випадку поле буде слабше. Тому для того, щоб охарактеризувати, яке те поле, як воно буде сильніше, чи воно буде слабкіше, вчений той Майкл Фарадей запропонував наступне, що якщо в нас є два, якщо в нас є заряджене тіло, то умовно це заряджене тіло е, роз-, поширює в простір своє електричне поле. І те електричне поле буде сильніше, а десь буде слабкіше. І щоб показати графічно, чи за допомогою малюнку, тобто, де сильніше, де поле е, слабкіше, оцей Майкл Фарадей запропонував це поле позначати в вигляді ліній, які назвали потім силовими лініями електричного поля. Це будуть е, деякі криві або прямі лінії, які будуть показувати, що там тудою поширюється електричне поле. Але ж ми знаємо, що є два види електричних зарядів. Є заряди позитивні, є заряди негативні. Відповідно, Фарадей запропонував, щоб електричне поле буде починатися на позитивному заряді, а на негативному, навпаки, буде закінчуватися. Тобто, коли ми будемо малювати електричне поле для позитивного заряду, ми будемо на тих лініях електричного поля ставити стрілочки від цього заряду. Це для позитивного. А для негативного, відповідно, ці лінії будуть заходити в це, в цей заряд. Ось. Ось. Стрілочки будуть спрямовані до цього негативного заряду. І це в нас, відповідно, буде електричне поле ось цього цього заряду. Ну і раз вони починаються на позитивному, а закінчуються на негативному, то відповідно ми можемо продовжити лінії так, щоб вони починалися на позитивному і закінчувалися на негативному. Якщо в нас є ось на малюнку два заряди, то електричне поле між ними ніби напрямлене буде ось таким чином, по якихось кривих таких лініях. Е, прямі лінії можуть бути лише в тому випадку, коли в нас є дві заряджені пластинки, ось у нас позитивна, а тут у нас негативна. І відповідно е, між цими пластинками так само буде існувати електричне поле. Раз, сюди, сюди. По краях воно може бути кривим, а от посередині воно буде йти по прямій лінії якраз. І ось в цьому випадку ми можемо говорити, що воно буде йти по прямій лінії електричне поле. І е, оці силові лінії, крім того, що показують напрям поля, вони показують величину цього поля. Якщо ми хочемо намалювати, де поле відповідно буде сильніше і де буде поле слабкіше, ось, наприклад, один заряд, позитивний, другий, то там, де намалювати, що поле сильніше, ми намалюємо більше силових ліній. Тобто більше силових ліній проходить, значить поле буде сильніше. А навпаки, там, де декілька тих ліній буде, то там поле буде слабкіше. Ось. От таким чином Фарадей запропонував ось такі графічні пояснення, е, пояснення чи малюнки, які показують нам силу того електричного поля. І, відповідно, чим більше тих ліній, тим поле сильніше, тим поле, а чим менше поле буде слабкіше. Електричне поле, в принципі, як бачите, відіграє велику роль у, ну, там, взагалі в будь-яких електричних явищах. Але і кожен заряд, кожне тіло є джерелом електричного поля. Тобто поширює те електричне поле. І відповідно оце е, електричне поле багато де використовується. Ну, в наш організм багато процесів в ньому пов'язано із електричними явищами, зокрема скорочення м'язів, проходження е, сигналів по нервах, по нервовій системі, це так само є електричні сигнали, електричне поле чи електричні сигнали. І, відповідно, робота мозку так само може фіксуватися за допомогою якихось там електричних сигналів. А ці електричні сигнали так само і є оте електричне поле. Тобто, коли для мозку роблять таку процедуру, чи, е, яка називається енцефалограма, то, відповідно, за допомогою спеціальних датчиків в певних зонах голови е, знімають величину е, цього електричного поля. Вона буде залежати від того, як там що, які процеси відбуваються в мозку, там людина думає, говорить і так далі. І в різних зонах мозку величина цього електричного поля буде різною. Вона буде коливатися, буде ставати поле більше-менше, але відповідно це все буде впливати на наш, ну, взагалі буде впливати на ті електроди, які ми знімаються, і таким чином можна зафіксувати оцю енцефалограму мозку і ті електричні сигнали, які протікають по організму. Те саме стосується, наприклад, м'язів. Є різноманітні там тренажери для м'язів, які практично прикріпляються до м'яза і в певних точках пропускається електричний сигнал, і м'яз без участі мозку починає скорочуватися, ніби тренується м'яз, щоб вони були, буде тоді сильніший, слабкіший і так далі. Крім того, електричне поле м- поширюють будь-які наші пристрої для зв'язку, та взагалі будь-які електричні пристрої, вони теж поширюють електричне поле. І саме завдяки електричному полю відбувається бездротовий зв'язок. Тобто, коли ми використовуємо мобільні телефони через якісь там е, ну, Wi-Fi, це, це те саме є бездротовий зв'язок, і там саме електричне поле, ну там, правда, вкупі з магнітним, яке ви будете пізніше вчити, вони і поширюють ці сигнали. Тобто, фактично радіозв'язок чи будь-який там безпровідний зв'язок — це є поширення електричного поля через повітря чи через якийсь простір. В повітрі це електричне поле добре поширюється, а от в воді воно набагато гірше, тому там трошки в воді для зв'язку використовують вже не електри-, не, ем, радіоприлади, а вже звукові прилади, які працюють на високій частоті ультразвуків. Ну, крім того, наше все, все навколо нас, воно завдяки тих, тим електричним полям, воно є досить засмічене електрично, тому, е, крім того, що у нас як велика користь, що ми використовуємо для зв'язку електричне поле, але в той же час електричне поле досить негативно впливає на різноманітні наші процеси в організмі, якщо сильно, ну, і от якщо ми візьмемо мобільний телефон, то вченими давно доведено, що в момент, коли ви здійснюєте дзвінок, особливо коли ще розмова не почалася, йдуть гудки, коли телефон починає посилати сигнали там до базової станції тої, то мозок нагрівається на, на один градус Цельсія додатково, тобто температура мозку збільшується на один градус Цельсія. Той самий прилад, який називається мікрохвильовка, який у вас там є на кухні для підігрівання їжі, це той са-, це щось подібне. Там так само за допомогою електричного поля е, розігрівається їжа. Ну, причому їжа розігрівається наступним чином. Електричне поле впливає на молекули води, які є в їжі, і вони під дією того електричного поля починають сильніше рухатися. Ну, а так як е, швидкість руху — це є температура, то відповідно змі-, Змінюється температура оцього тіла, яке ми маємо нагріти в мікрохвильовці, і, відповідно, воно розігрівається, причому дуже сильно інтенсивно розігрівається. Це вплив на їжу. Ну, і так само і на наш, на наш організм вплив буде подібний, тому що води в нас багато, якщо візьмемо просто як, мік, як із мікрохвильовкою, тому досить величезний вплив. Захиститися від електричного поля, в принципі, можна, але для цього роблять екрани, ну, з заземленням. Ось коли треба захиститися від електричного поля, чи ви самі бачили, що коли знаходитеся, наприклад, в підвалі, мобільний телефон мережу показує гірше, тому що е, електричне поле від мобільної мережі не здатне добре проходити через товсті шари бетону або залізобетону, де крім е, там, того самого бетону ще є присутні е, металеві елементи чи металева сітка і так далі. Тобто, якщо зробити такий ковпак великий металевий, приєднати його до землі, то в цьому під тим ковпаком електричне поле значно послабиться. Ну, це є одна з можливостей, як послабити електричне поле. Але крім того, електричне поле може використовуватися для різноманітного підслуховування і так далі. Тому що це електричне поле можна знімати різноманітними датчиками, потім його переводити в сигнали, підсилювати ці сигнали, розшифровувати і так далі. Тому, якщо нам потрібно створити кімнату, в якій електричні сигнали будуть, не зможна буде підслухати, що там відбувається на там, телефоні, на комп'ютері, то її треба дуже сильно заекранувати металом і бетоном, наприклад, але це так само не завжди, ну, вдається, тому що будуть підсилю, все одно слабкі поля будуть проникати через <clears throat> оцей шар бетону і залізобетону, чи там того екранування металевого. Ось, в принципі, все, що стосувалося того електрич... теми електричного поля.